Доброго дня! А сьогодні хочу запропонувати вам разом зі мною зробити такий експеримент. Я ще не робила, хочу спробувати зробити відбитки ось таких молдів різної глибини. Оцей чуть поглибший молд. Не звичайною глиною. Там, ну, взагалі я зараз покажу. Ось така фімо я роблю відбитки такою глиною або іншою, а саме, щоб ці молди були гнучкі. Ось за допомогою такого герметика. Так, видно добре. Да, ось такий герметик лакрисіл для монтажних швів, акриловий білий. Подивимось, що з цього вийде. Ну, давайте зараз приступати до роботи. Зараз переведу камеру і будемо бачити, що з цього вийде. Єдине, що просохнути, мабуть, воно буде сохнути до завтра, тож результат, ну, буду знімати вам і показувати весь процес. Так, починаємо. Я беру звичайне отаке дитячу масло, ну, дитячу олійку, змащую сам силіконовий молд, тому що, ну, щоб його не зіпсувати, я не знаю, як буде цей герметик витягуватись з цього молду, тому якби перестраховуюсь. Так, беремо герметик. Так, заповнили всі форми і будемо чекати до завтра, до ранку. Зараз в мене 5-та година вечора, тож до ранку я сподіваюся, що все воно добре візьметься, схватиться і підсохне. І, до речі, Дуже гарно ось маслом, олійкою цією знімається весь герметик з рук, де там в мене попав, ну, з якоїсь поверхні, зі шпателя. Тож чекаємо на результат.
Так, пройшло 15 годин і будемо дивитися на результати, які у нас вийшли. Взагалі, по результатам мені сподобалось. Сподобалось те, що цей герметик не залишає ніяких слідів і не пошкоджує самі молди силіконові. По-перше, по-друге, я побачила свої помилки, що треба щільніше закладати масу в молди. Далі побачила, що ось такі мережевні взагалі добре робляться відбитки. А ось далі буду показувати вам той молд, який самий був найглибший, то там мені не зовсім сподобався результат, але то була моя помилка, тому що я не досить щільно затискала оцей герметик в сам молд. А так, по всьому іншому мені сподобалось. І ще далі покажу, як тонується, фарбується, тому що це теж для нас, ну, якби в роботі важливо. І, в принципі, я думаю, як альтернатива можемо використовувати цей герметик у наших роботах.